Про розподіл функціональних обов'язків між сільським головою та заступниками і секретарем виконавчого комітету. Доповідає сільський голова. Відповідно рішенням, раз вже у нас заступники і сільський голова, і секретар виконавчого комітету, обов'язки повинні бути чітко прописані, і тому дозвольте зачитати. Немало, ну але сільський голова відповідно до закону, там нічого нового немає. Якщо потребує, зачитую.
Ну, давайте те, що там новіше.
Бо так, єдине, що безпосередньо спрямовує, координує, контролює роботи структурних підрозділів, апарат ради, включаючи заступників секретаря виконавчого комітету, старости.
Перше зачитано.
Далі відділ організаційно-кадрової роботи та правового забезпечення, відділ інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю, відділ земельних відносин та екології, відділ державної реєстрації, відділ центру надання адміністративних послуг, взаємодія з правоохоронними органами та Службою безпеки України, судами. Так, перший, так, заступник сільського голови Личак забезпечує реалізацію державної політики в межах наданих законодавством повноважень, додержання Конституції України, актів, законів України про місцеве самоврядування України та інших розпоряджень постанов Кабінету міністрів і рішень Андріяшівської сільської ради, виконавчого комітету Андріяшівської сільської ради, розпоряджень сільського голови в частині реалізації повноважень органів місцевого самоврядування в таких галузях: середньострокова стратегія розвитку громади, соціально-економічний розвиток регіону, фінансів бюджету, освіти, науки, молоді, фізичної культури, спорту, охорони здоров'я, культури, охорони культурної спадщини, ветеранської політики, забезпечення потреб внутрішньо переміщених осіб, соціального забезпечення, соціального захисту окремих категорій громадян, транспорту, розвитку підприємництва. Ну, це якщо коротко. Записувати чи зачитати конкретно все?
Ні, та нащо ж?
Не треба. Які здійснює керівництво та контролює діяльність фінансового відділу, відділу освіти, молоді та спорту, комунального закладу Центр надання соціальних послуг, відділ соціального захисту ветеранської політики, відділ житлово-комунального господарства, економіки, містобудування і архітектури в частині економічних питань транспорту та квартирного обліку, відділ культури і туризму, комунальне неприбуткове підприємство Центр надання первинної медико-санітарної допомоги, взаємодія з розпорядниками коштів різних рівнів бюджетів, тобто державний бюджет, обласний, район.
Заступник сільського голови з питань діяльності виконавчого органу Василь Геращенко. Здійснює організаційне та матеріальне забезпечення діяльності виконавчого комітету сільської ради, контролює виконання місцевих програм з питань діяльності органів влади, організує взаємодію між відділами і іншими структурними підрозділами виконавчого комітету сільської ради у здійсненні їх повноважень, забезпечує виконання повноважень галузі оборонної роботи, забезпечує виконання законодавства про військовий обов'язок, заходи, пов'язані з мобілізаційною роботою, заходами по забезпеченню правопорядку, захисту критичної інфраструктури, цивільного захисту населення, забезпечує координацію роботи відділів, установ, організацій стосовно майна, що належить до комунальної власності територіальної громади, відповідає за здійснення ефективного управління комунальної власності. Розробка програм соціально-економічного. Зачитувати все чи?
Та ну що ти?
Так, які він відділ? Відділ житлово-комунального господарства, економіки, містобудування та архітектури в частині виконання повноважень, ну, крім економіки. Те, що буде в речах. Відділ бухгалтерського обліку та звітності, служба у справах дітей, комунальна установа місцева пожежна охорона, комунальне неприбуткове підприємство з благоустрою «Зелений гай», тобто господарське. Секретар виконкому повноваження організовує оперативно-технічний контроль за виконанням нормативних розпорядчих документів Президента, Верховної Ради, Кабінету міністрів України, рішень обласної ради та облдержадміністрації, рішень міської сільської ради та виконкому, розпоряджень сільського голови, інформує про стан своєї роботи, організовує підготовку сесійних засідань, сесії ради з питань, що відносяться на розгляд ради, планує та організовує роботу виконавчого комітету, ну і далі бере участь у цій всій роботі сесії сільської ради, веде документацію. Зачитувати все тут далі все по повноваженням, які виконавчий комітет здійснює. Крім того, веде особистий прийом, усі ведуть особистий прийом громадян, графіки є розроблені по старостатах надані, організовує роботу комісії, робочих груп і посадові обов'язки згідно посадової інструкції. В межах своєї компетенції планує, виконує інші доручення сільського голови. Оце отаке. Взаємодія. Взаємозаміняємо, коли сільський голова відсутній або хтось із заступників. Посади. Сільський голова виконує обов'язки повноваження або Личак, або Геращенко у відповідності до покладених обов'язків сесії сільської ради. Тобто при відсутності. От зараз Личак на лікарняному, Геращенко та Сипчинська на місці. Якщо десь Сипчинська відсутня, буде Геращенко. Але це покладається сесія.
Далі. Заступник сільського голови Личак. Її заміщає Василь Геращенко. При відсутності заступника Василя Геращенко заміняє Личак. Секретар виконавчого комітету, коли відсутня, керівник структурного підрозділу замінює виконавчого комітету відповідно до розпорядження сільського голови. Це прописано законом України. І
Да, питання є. Як вмінить кому обов'язки, щоб на похоронах виступав? Тут, наприклад, по Василівці Квадрівці там питання
правильно. Андріяшівці старости
по Волошівці ніхто не знає. Не знаю. Ну, шофера хоронили, ніхто не
культури виступають у Новій Греблі.
Да.
Голінка, Нова Гребля, культура.
Так і кругом.
Виступає Голінка, Нова Гребля, Ярошівка читає.
Кругом виступає культура.
Було так?
Ну,
Читають працівники
А
не.
кругом.
Волошнівка чого
Волошнівка.
не може вона читати, так?
А, ну то Лариса, да, ну, да, вона не може читати.
Я вже це запитала всіх людей, ніхто відмовляється.
Вона не може читати.
Ну, я ж не можу.
Ну, просто по Андріяшівці давайте пропозиції, хто може читати.
Да.
Я по силу так завантаженості не можу цього робити.
Да, по Волошинці вона одна, вона не може читати.
Вона скаже, виступає. Хоч та ні, батюшка то само собою.
Батюшка вас молода.
Так, треба, щоб хтось від смертних людей виступав. Хоч навіть пенсіонерка померла 80-85 років, теж треба сказати,
Та Василь же читав, ну це ж не те, що ті пенсіонерки чи молодий, всі читають.
що пропрацювала, тим більше ті люди перенесли лихоліття і так далі.
Ну, а ти когось привозять, що у нас тут теж є.
Да. Не кожна ж людина і прочитає ще ж.
Перекопівці виступав?
Це ж покласти не кожна ж людина прочитає, не кожна ж може там стоять якісь два речення.
Що не може, ну надо.
Надо, да, ну.
Волошківка не читає, і Андріяшівка вона на зло.
Це читання не хороше воно діло там і так далі, но не нужно.
Ми готові не просто покласти руку,
Покласти на Шевченка Івана Олексійовича. Він не розуміє вже.
ми можемо доплачувати людині якусь хоч да, по
Треба ж да.
Ну, якщо ви будете тут доплачувати, тоді скажуть і ті другі, а
договору.
Конечно.
чого ми читаємо без
Да, так і так.
А як же?
доплати?
Ну, то ж Андріяшівці
Ну,
То ще очередь буде там читати чи ні.
безпачий Павло Михайлович виступав, а після його цього вже ніхто.
ну, як же, як вона получає 2900 і ходить чита по кладбищах, вона все скаже, мені доплачує.
Ну, конечно, я ж кажу.
Була раніше така організація, ветеранська організація по кожній сільській раді.
Нема вже культури зарплати 2903 плюс ПДФО і пільгові.
Тоді ж безпальчий, мабуть, і був він, да, ветеран, головою ветеранської
Голова ветеранської.
організації. Він і читав. Наразі такої вже організації немає. Ну, Можливо, хтось би захотів, будь ласка.
Та захотів, не хоче, таке, бо
Треба шукати.
Перепитали вже всіх. І просила й Михайла Васильовича Юрченка. Він: ні, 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 я таке не буду.
Андріяшівці читати не будуть, тому що дівчата не замужні.
Вже кого пропонуйте, можливо, хтось би погодився.
Ніхто навіть не покладе рік
Хотілося б, так.
Ну,
І в мене ще теж така ініціативна пропозиція.
Та ну, це не чуть.
Марина,
А читати не можна було заміж.
можна не замужні, тобі так кладбище читати.
Нікому ніхто, ось хоч нікому такого не повірить.
А хай зомрі.
Та ну,
Та ну,
Так таке.
це бабські забобони давно.
Я хотіла ще пропозицію теж таку, як Михайло Іванович не встиг. Шанувати ювілейні дати людей похилого віку, хоча б за 90.
Так ми вшановуємо тим, що 90
Та вони вшановуються.
Одна людина дуже ждала.
і доплачуємо вже з бюджету.
Глинську стала, дуже ждала. Людина і це ждала.
Так староста ж там був. Злий?
Да, це
Ніхто не вітав,
Сергій Анатолійович, 90 років.
Кого не вітав?
ніхто не вітав, вона дуже ждала, ну і взагалі є така, у нас їх не так багато.
Треба перебратися,
90 років ми
90 років, щоб щось просто прийти привітати.
90.
Ой, да, надо 90 вітати.
90 йде доплата, так звана президентська стипендія, щомісячна там доплата до пенсії.
90, 95.
А прийнято було на сторіччя сільська
Ну, то знаєте, йому ж так не цікаво, йому треба щось.
Я не
рада купляє подарунок, приходить, вітає.
Ні, ну взяла, ну може той.
ну, не знаю.
Так, це було таке. На 90 років йде доплата.
А кого? Що це там де?
А хто 90 років? Та хай.
Ну, просто я б вношу пропозицію, це Людмилі Миколаївні, може, треба було, щоб таке, ну, а не, ну, не знаю, якщо ви вітаєте.
Хтось вибирав всіх, ну, що хтось надо, це
Ну, а як же, да, вибрати, а скільки там їх за 90?
Це на даний час це дуже поважний вік такий, що, як кажуть, дай Боже кожному дожити до такого віку при
Да.
Може, кого й
доброму
Я
є.
здоров'ї.
узнаю. Так, Глинський, ні, Глинський. Он колега є.
Вже якби починати тільки з 1 січня,
Колега.
Що ви?
то стоїть.
А де?
Що ми це?
Да. А де?
Вона живе на Андріашівській.
Ну, я думаю, що це
Вона живе на Андріашівській, а тоді вам
Вона в тому домі.
Да. Дружина Івана Стратоновича, передавця мама, живе в Андрія.
Ну, яка різниця? Просто я кажу, що
Забрав додому.
Ні, так я за те, що кажу, мене, ну, це вже ж, вибачте,
не де живе. Да.
А, ну, приписана що
Глинськ не згадується.
А приписана там, ну це яка
Глинську.
Де вона прописана?
різниця? Я не знаю.
А де?
Житло, де вони жили, продали вже давно, живуть там інші люди.
Так.
Ну, щоб хтось вибирав, іменно
Ну так, так
Біля Черкас.
людина, яка вибирає.
таке треба.
На 90.
А, до Віри.
Де?
З другої сторони.
Іншим.
Та нічого, як вітіля приїдуть, так не
Да, нічого страшного.
Михайло Іванович, а якщо не чекають?
Говорить цифри.
Та нічого, не чекайте таке. Я ж вернулася.
Питання є?
Так уже давайте з якої дати визначимося, щоб не було таке.
По розподілу. Так, давайте про
Да.
Що, 90.
розподіл обов'язків проголосуємо і
Все.
Та я думаю, що й з 80
зараз визначимося із
Ой, а я
можна, ще до 80 не
тим, справді це, в принципі, то пропоную затвердити такий
до 90.
Та хоч би 80, бо до 80 вже ще мало доживати.
розподіл обов'язків. Прошу голосувати. Хто за?
Ну, да.
Хто проти?
А 90
А
Утрималися.
це вже потолок.
90 вже. Тепер хай гімн програє, тоді
Можна і 80 це теж дата.
Та я кажу, що це не кожен, не кожен.
Питання
Да, одно в тебе є.
68-ї сесії вичерпані.
Таким
А взагалі-то треба всі. І 50, і 60, ювілейні дати всі.
Сесія оголошується
30 починати.
Ого, та ви що?
закритою.
Давайте 25.
Давайте, давайте. З 30 давайте починати.
Усі ювілейні дати.
30 давай.
25.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.